Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Вартість тепла у новому опалювальному сезоні на Полтавщині не зміниться із сесії Полтавської обласної ради. У депутата однієї з місцевих рад Полтавського району правоохоронцями виявлено та вилучено самозарядний карабін Симонова та набої. У прийомних сім'ях і будинках сімейного типу Полтавського району виховується двісті тринадцять дітей. Одна із таких – сім'я Тітаренків. Ціни на тепло у Полтавській області у новому опалювальному сезоні не зростатимуть. Депутати обласної ради сьогодні на позачерговій сесії перезатвердили чинні тарифи на послуги з постачання гарячої води і опалення для комунальних підприємств «Полтава Теплоенерго» та «Лубни Теплоенерго». Про це та інше детальніше дивіться у нашому матеріалі.
Вартість послуг з постачання гарячої води й тепла для комунальних підприємств «Лубни Теплоенерго» та «Полтава Теплоенерго» зростати не буде. Таке рішення депутати ухвалили тридцятого вересня на шістнадцятій позачерговій сесії. Відбувалася вона у режимі онлайн.
Прийнято було рішення на період дії воєнного стану тарифи підвищуватися не будуть, і тарифи остаються на тому рівні, рівні прошлого, прошлого року, які дійствували до початку війни.
Внесли депутати відповідні зміни до програми розвитку місцевого самоврядування, аби спрямувати кошти на потреби територіальної оборони.
Збільшення програми на суму фінансування близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Ця програма дозволяє нам делать закупівлі на потреби наших воїнів. Ми плануємо закупити чотири-п'ять машин производства завода «КрАЗ» нашего на потреби военных. И также докупить еще близко трёх тысяч комплектов зимнего одягу, обувь, это зимние берцы. И плануємо закупить комфортабельную мобильную казарму, которая могла бы здесь близко на двести койко-мест. Она модульная, она может при необходимой потребности по заявкам военных перевозиться с места до места, ну и расташоваться там, где необходимо.
Підтримали на сесії звернення депутатів облради до Кабміну, Державного агентства автомобільних доріг та Полтавської обласної військової адміністрації щодо передачі автомобільних доріг загального користування місцевого значення з балансу Агентства місцевих доріг на баланс Служби автомобільних доріг Полтавської області. Мова про дороги Гадяч-Миргород, Гадяч-Опішня, Вирішальне Залізняки-Комишня, Диканька-Решетилівка, Зіньків, межа області. Цей лист депутати подали на основі звернень місцевих мешканців.
То район, де найбільше видобувається нафти і газу в нашій Полтавській області. Там найбільше розбиті дороги, по яких дійсно дуже мало, ну, є проїзними. Але в певний період ми ці дороги взяли на баланс Полтавської області в агенцію місцевих доріг. Коштів Полтавської області, зрозуміло, що не вистачає. Тому зараз ми прийняли спільно з депутатами Полтавської обласної ради для того, щоб повернути їх у службу автомобільних доріг України. І після завершення війни можна було залучити кошти не тільки наші державні, але і гранти міжнародні, для того, щоб ці дороги відновити.
Погодили депутати і прийняття у спільну власність обласної ради будівлю у Кременчуці. Її використовуватиме Кременчуцький ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою.
Тим часом Полтава-водоканалівці вже за місяць планують завершити ремонт колектора по вулиці Київське шосе у Полтаві. Наразі там тривають роботи із перекладання нового трубопроводу. Більше про все це у наступному сюжеті.
У Полтаві на вулиці Київське шосе Полтава-водоканал продовжує перекладати самопливний каналізаційний колектор міськмолокозаводу. Старий трубопровід побудували ще в сімдесятих роках минулого століття. Тож, зруйнований сульфатно-газовою корозією, він давно вийшов з ладу, розповідає начальник служби водовідведення Полтава-водоканалу Іван Мистюк.
Гарантійний термін е, роботи цього колектора двадцять п'ять років. Тобто через двадцять п'ять років бетон виходить вже із ладу, і залізобетон руйнується, і повинно перекладатися колектор. Але е, так, як ми, як він лежить до сих пор, значить, появилися на ньому провали, появилися проблеми з відведенням стічних вод. Е, на ділянках цих провалів були, були зараз встановлені е, перекачуючі насосні станції, і таким чином ми відводимо стоки з міста. Тобто вирішуємо питання, скажімо так, водовідведення.
Перекладає труби Полтава-водоканал методом горизонтально спрямованого буріння. Залізобетон змінюють на поліетиленові труби. Термін їх використання від п'ятдесяти до ста років. За словами Івана Мистюка, це, крім усього іншого, дасть змогу відмовитися від тимчасової каналізаційної насосної станції, яка в цьому районі забезпечувала відвід стічних вод в обхід аварійних ділянок колектора через напірну каналізаційну мережу. Відтак покращить якість надання послуги централізованого водовідведення у місті.
Ми працюємо над ділянкою десь приблизно триста п'ятдесят метрів. Закладка буде в два етапи, тобто затяжка труби буде, як ми бачили вже в сюжеті раніше, буде зараз в районі там сто двадцять метрів, і друга ділянка там сто сімдесят метрів. Ми прокладаємо нові труби на тій самій глибині з переврізкою всіх абонентів, які є на даній ділянці, і запускаємо цей колектор в роботу, який ми проложили.
Як стверджує начальник служби каналізації Полтава-водоканалу, колектор на даній ділянці планують запустити в роботу вже в листопаді.
А вісім рятувальників із Полтавщини у Великій Британії переймають досвід колег, знайомляться із сучасними методами підготовки британських пожежних офіцерів, відвідують місцеві пожежні станції. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Полтавські вогнеборці також уперше долучаться до міжнародного челенджу «Фестиваль порятунку». Там вони демонструватимуть навички рятувальної справи під час ліквідації дорожньо-транспортної пригоди. Наші рятувальники співпрацюють із рятувальною організацією Об'єднаного Королівства, яка у межах міжнародної співпраці з Де Ес Ен Ес і організувала цей візит. У Великобудищанській тергромаді на Полтавщині відкрили нову поліцейську станцію, повідомляє сайт Головного управління Нацполіції області. Розташована вона у селі Веприк Миргородського району, найбільшому за чисельністю мешканців населеному пункті громади. Для територіального об'єднання це вже друга станція за два роки. Перша розпочала свою роботу у жовтні дві тисячі двадцятого у селі Плішивець. Сучасне приміщення призначене для роботи та відпочинку двох поліцейських офіцерів, які обслуговують двадцять сіл.
Впевнений, що найближчим часом всі мешканці вже відчують на собі роботу поліції, відчують себе більш захищеними. Слава Україні!
Тим часом за процесуального керівництва Диканської окружної прокуратури встановлено факт незаконного придбання вогнепальної зброї депутатом однієї з місцевих рад Полтавського району. Як повідомила Людмила Іващук, речниця Полтавської обласної прокуратури, під час проведення обшуку за місцем проживання особи правоохоронцями виявлено та вилучено самозарядний карабін Симонова, виготовлений промисловим способом, та вісімдесят набоїв, які за висновками експертиз є придатними для стрільби.
Керівником Полтавської обласної прокуратури відповідно до частини першої статті чотириста вісімдесят першої Кримінального кодексу України підписано повідомлення про підозру у придбанні, носінні, зберіганні вогнепальної зброї та бойових припасів без передбаченого законом дозволу, тобто за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено, обвинувальний акт передано до суду. Слідчі дії здійснювалися Полтавським районним управлінням поліції Головного управління Національної поліції Полтавської області. Оперативний супровід забезпечувався управлінням Служби безпеки України в Полтавській області.
І до уваги водіїв. З першого жовтня за межами населених пунктів необхідно вмикати денні ходові вогні, а у разі їх відсутності у конструкції вашого авто – ближнє світло фар.
Цього правила потрібно дотримуватися до першого травня. У разі його порушення передбачений штраф у розмірі п'ятсот десять гривень. У Полтавській територіальній громаді за період із жовтня двадцять першого року до травня двадцять другого було винесено двісті сорок дві постанови за порушення цього правила.
Відповідно пункту дев'ять вісім Правил дорожнього руху України водії повинні поза межами населеного пункту вмикати або ближнє світло фар, або денні ходові вогні, якщо вони передбачені конструкцією транспортного засобу. Це стосується будь-якої пори доби.
Продовжуємо випуск. тридцятого вересня в Україні відзначають День всиновлення. У Полтавському районі у прийомних сім'ях і в будинках сімейного типу виховуються двісті тринадцять дітей. Один із таких знаходиться у селі Чорбівка Білицької селищної громади. Там сім'я Тітаренків виховує дев'ятеро дітей. Наша знімальна група завітала сьогодні до них і вже підготувала для вас ексклюзивний сюжет.
Вони нас називали папа-мама, а ми їх називали дітьми. Там дочечки, синочки, то вони на все життя.
Так розповідає про своїх вихованців голова сім'ї Василь Тітеренко. За шістнадцять років вони з дружиною виховали одинадцять прийомних дітей. Секретом їх щасливого спільного життя він вважає любов.
Коли ми теж брали перших діток, то наша задача була просто, от мені подобались такі слова, нам сказали психологи чи хтось із служби, що зробіть дітей щасливими. Оце такий ключ.
Своїх рідних у Тітеренків троє. Вперше наважилися взяти опіку над дитиною у дві тисячі шостому, згадує мама Алла.
Заступник голови райдержадміністрації прийшла до нас в церкву і сказала, що є така можливість, може, хтось хоче, от, щоб взяли дітей в сім'ю. Я подивилася на чоловіка, чоловік подивився на мене. А сльози мене душать, я не можу зупинитися. В мене перед очима в мене силуети дітей.
Першу дівчинку Аліну із сестрою Любою пара взяла з Кременчука.
Я не хотіла їхати, я плакала, запоминала дорогу, як уже тіка... як тікати. Через певний час я вже звикла, поняла, що ну, це люди, які мене люблять.
Коли сестри пішли до школи, сім'я вирішила взяти під опіку ще одного. Його вперше Алла Станіславівна побачила у Кобеляцькій лікарні.
Ми приїжджаємо, це дитина Мауглі. Малесенький хлопчик, якому три з половиною роки. Е, вага одинадцять кілограмів.
одинадцять кілограмів. Руки отакі завтовшки, ноги такі самі, він увесь тремтить, весь в шрамах, лице поцарапане, волосся отак відрубана чолка, а тут отакі волоси. Тобто я так розумію, що це вже, видно, в лікарні йому то так відрізали, щоб в очі не лізло, і все. Він як дикарьонок був. Я побачила дитину, вже мені все одно, яке воно. Я до нього вже прикипіла і все.
Згодом будинок Тітаренків поповнився ще дітьми – Настя, Аня, Андрій та Владислав. Хлопець розповідає, всі в родині знають, батькам треба допомагати, а на вільний час вигадали для себе власну гру.
Коли ми все время гуляємо на дворі, ми граємо в ігру таку, називається "Яблуко". Ми знаходимо якесь яблуко, кожному даємо. Знаходимо, типа, ну, вибираємо, хто буде яблучником. Е, ми граємо в цю гру і е, яблучник кидає по іншим дітям яблуко. Е, Якщо яблучник попав, ти проіграв.
У цьому будинку всі домашні справи поділені. Дівчата допомагають на кухні та в домі, а юнаки пораються з батьком у дворі. Цього року вони зробили саморобну стрічкову пилораму.
От зараз ми, наприклад, там заготов, за- займаємося заготовкою дров. Оце вони мені там, доп- вони навіть і страшно було давати там топори їм, але вони, дивлюся, можна, можна, навіть у нас тут Вова саме менше, як ви подивитесь, і то можна, я візьму топор. Кажу, не можна, бо ти собі голову відрубаєш, не то що руку.
Паралельно із хатніми справами Алла Тітаренко ще й займається волонтерством. З початку повномасштабного вторгнення жінка почала шити одяг для наших бійців на передову. Каже, поки я в майстерні, моя робота не стоїть, діти все роблять самі. Це гарний приклад батьків-вихователів, які прийняли в свої сім'ї дітей, котрі при різних обставинах втратили свої рідні домівки, каже голова опікунської ради Полтавської районної військової адміністрації Дмитро Романов.
Ми розуміємо, що виховання дітей – це крок в майбутнє. Тобто від того, наскільки якісно і наскільки свідомо ми підійдемо до цього питання, будемо виховувати дітей, настільки якісне буде майбутнє далі у нашої країни.
Незважаючи на те, що багатьом будинкам сімейного типу через війну запропонували виїхати за кордон, Тітаренки залишилися в рідному селі Чорбівка. Усі вони разом допомагають З С У, аби наблизити нашу перемогу.
А напередодні Дня працівників освіти у Полтаві відзначили понад двісті педагогів. Двом із них вручили сертифікати на отримання квартир. На урочистостях побували наші кореспонденти.
Вони навчають, навчаються, волонтерять, допомагають вимушеним переселенцям, тримають стрій та наближають перемогу. Напередодні професійного свята у Полтаві привітали освітян. Двом педагогічним працівникам вручили сертифікати на отримання квартири. Серед них Наталія Запорожська. Вона займається улюбленою справою вже майже сорок років.
Я е, тільки вчора взнала, що мені, мене будуть нагороджувати. І, звичайно, в мене дуже такі переповнені емоції і дуже така хвилююча радість. Пропрацювала тридцять шість років, І чекала квартиру, звісно, двадцять років.
Загалом подяками міського голови та преміями відзначили сто двадцять шість педагогів. П'ятеро освітян за особливі заслуги нагородили щорічною премією міської ради. Отримала відзнаку і вчителька початкових класів Ольга Хвостенко. Вона в професії двадцять сім років. Розповідає, перші вітальні слова почула сьогодні від дітей.
Я сьогодні, до речі, коли проводила урок, встигла провести з восьмої години з дітьми, так, вони мене почали вітати з Днем вчителя. А, але один хлопчик говорить, що я вас вітаю з Днем учителя. Ну, і так вийшло, що вони теж вчителі, що діти – це теж вчителі. Говорять, діти, я теж навчаюся у вас, тому що іноді діти дають таку велику мудрість.
Директорка наукового ліцею номер три Ірина Гринь говорить, попри випробування, що випали на долю і освітян, і учнів через війну, святковий настрій цього дня відчувається.
Я горда з того, що я причетна, що я ношу звання учителя. І не просто учителя, а учителя Полтави. Ой, Полтава споконвіку – це не просто і духовна столиця України, це споконвіку полтавська освіта, це флагман української освіти. І на сьогодні вчитель, він стоїть на передовій скрізь.
Освіта у нас стоїть в першу чергу, і ми прекрасно розуміємо, що рано чи пізно війна закінчиться, і закінчиться тільки нашою перемогою, і потім буде відбудова нашої країни. І в першу чергу відбудова, моральна відбудова. І сьогодні, мабуть, від освіти і залежить наше підростаюче покоління, якому і буде надано пріоритет відбудови нашої країни. Тому, користуючись нагодою, хочу привітати всіх освітян не тільки нашого міста, а всієї нашої незалежної держави під назвою Україна.
Міський голова Полтави Олександр Мамай також додав, це ще не всі подарунки. З нагоди професійного свята у жовтні та листопаді полтавські вчителі отримають премії у розмірі посадового окладу. Привітали освітян найкращі творчі колективи міста. Прозвучала і пісня педагогічного колективу початкової школи номер сорок три, що стала своєрідним посланням ворогам і водночас оберегом для наших захисників, серед яких і чимало полтавських вчителів.
Позбулися російськомовних книг, розгорнули гуманітарний хаб, започаткували майстер-класи із арт-терапії та облаштували пункти видачі речей для переселенців. У Всеукраїнський день бібліотек полтавські бібліотекарі розповіли нашим журналістам про те, як вони працюють із двадцять четвертого лютого.
Не книжками єдиними, адже бібліотека двадцять першого століття – це не тільки читання. З перших днів війни тут видають речі для переселенців, організовують дитяче дозвілля, проводять виставки, творчі зустрічі та майстер-класи. А тому у сучасних бібліотеках зараз не буває тихо.
Сучасна бібліотека – це не просто книгозбірня, а це місце, яке зараз називають культурний хаб. А тут відбуваються різноманітні події. А як зв'язані з книгою, крім цього, ми займаємося ще такою діяльністю, ну, можна сказати, більш соці... соціальною, соціокультурною. А це різноманітні майстер-класи, які пов'язані з рукоділлям.
Майстер-класи для дітей-переселенців та полтавців проводить бібліотекарка, вона ж спеціаліст з арт-терапії Наталія Діда.
Ниточки, по-перше, вони різнокольорові, по-друге, такі м'якенькі і з розпущених непотрібних речей. І виходить така лялька антистрес. <laughs> Всі її дуже-дуже люблять. І діти, і дорослі, і хлопчики, і дівчатка, всі. Всякі різні майстер-класи і для дорослих, і для дітей, творчого напрямку, малювання, плетіння, ліплення, все, що завгодно, все, що людям і дорослим, і дітям цікаво. Майстер-класи, ми ходимо зі скандинавської ходи, майстер-класи, тобто всякі різні, все, що людям потрібно, все, що людям цікаво, те й проводимо.
Також тут, як і раніше, презентують книги, а ось від російськомовних видань простір для читання поступово звільнили.
Ми надаємо всім бажаючим свої фонди. Можуть люди працювати в читальних залах, можуть працювати з комп'ютерами, використовуючи світові бази даних і світові бібліотеки електронні. Ми навчаємо людей, які бажають освоїти сучасну комп'ютерну техніку, сучасний інтернет. Це зазвичай люди поважного віку. Ми навчаємо їх, як зробити своє життя цікавим.
У Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського двадцять один відділ. Сьогодні тут працює більш ніж вісімдесят бібліотекарів.
Відкриття виставки двох полтавських майстринь Ольги Синьоокої та Аліни Цибро чекає на полтавців і гостей міста першого жовтня. Кожна із них представляє роботи, створені здебільшого під час війни. Нашим журналістам вдалося побачити експозицію мисткинь перед офіційним відкриттям.
першого жовтня у мистецькій кав'ярні «Сто доріг» дві полтавські майстрині представлять свої нові творчі роботи. Ольга Синьоока малює архітектурні пейзажі та цього разу вирішила спробувати себе й в інших техніках. Полтавцям представляє чотирнадцять картин, створених як минулого року, так і цьогоріч.
Тут є декілька робот серії «Моя Полтава», але вони представляють пору року зиму. Ще тут є роботи, які були на міжнародному онлайн-конкурсі акварелі. Ці роботи – це саме надихалась я барвами яскравими Природи. Я вибрала сонях і півонію, окрасу нашої природи. Ще тут є графічні роботи.
Майстриня Аліна Цебро – колажист, та цього року спробувала себе у новому виді творчості – килимової вишивки. Як наслідок зібрала цілу експозицію. Каже, почала займатися такою технікою, щоб заспокоїти себе у ці тяжкі для країни часи.
Це не така незвичайна, нетрадиційна вишивка для нашого регіону, <laughs> це килимова вишивка. Нитки абсолютно різні я беру. Від шерсті до звичайного акрилу. Мені приносять мої друзі, якісь зі старих запасів. Завдяки цьому унікальна, бо її неможливо відтворити, бо цих ниток вже немає. Я почала вишивати цю виставку, коли почалася війна, для того, щоб просто чимось займати руки, я вишивала. Тобто це всі тривожні перші моменти, вони от в цих роботах, але їх не відчувається.
Виставка мисткинь діятиме до двадцять першого жовтня.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!